Доброго ранку, дітки! А ви знаєте, що сьогодні особливий день? Це Всесвітній день дитини. У всьому світі дорослі згадують про те, як важливо, щоб кожна дитина була щасливою, здоровою та захищеною. Малята, тому я пропоную вам сьогодні пограти у гру, яка називається «Чарівні правила». Кожен з вас особливий. У вас є найкраще у світі ім'я. Ніхто не має права називати вас образливими словами чи прізвиськами. А як ми можемо один одного називати? Лагідно. Давайте подумаємо, як лагідно ми можемо один одного називати. Сонечко, зайчик, а можна називати лагідно на ім'я. Наприклад, Русланчик, Маркуша, Анічка, Оксанка. А як лагідно вас називає матуся? Дітки, у кожного з вас є рідні, які вас дуже люблять. Це мама, тато, бабуся, дідусь. Це ваше право жити з тими, хто вас любить і піклується про вас. Пропоную поставити відео на паузу і намалювати мій затишний будиночок. Це місце, в якому ви маєте люблячу свою рідну сім'ю. Ви малюєте місце, де вам дуже затишно і приємно. Якщо ти захворів, дорослі обов'язково мають про тебе подбати, покликати лікаря. Твоє тіло має бути здоровим. Пригадуєш, як лялька Оксанка захворіла? Що ми тоді робили? Так, ми викликали лікаря. Тому я пропоную тобі зараз теж спробувати себе в ролі лікаря. Спробуй вилікувати своїх іграшок. Що ти робитимеш для того, щоб твої іграшки почувалися набагато краще? Діти мають право гратися, бігати, стрибати, мріяти і радіти. Гратися – це робота дитини. Саме тому я пропоную тобі зараз послухати цю прекрасну мелодію і пограти в гру, яка не має правил, яка ні від кого не залежить. Слухай музику і роби те, що хочеться саме тобі, тут і зараз.
А якщо тобі страшно або хтось тебе ображає, ти маєш право звернутися до дорослого за допомогою та захистом. Давай поміркуємо, куди бігти, якщо тебе щось турбує? До мами. Можна звернутися до тата, до дідуся з бабусею. Також тобі може допомогти вихователь або навіть поліцейський. Ми всі разом – це велика дружна сім'я, і ми завжди пам'ятаємо про ці чарівні правила. Обіймайте один одного та пам'ятайте, усі діти рівні та всі важливі. Саме тому сьогодні, двадцятого листопада, світ відзначає Всесвітній день дитини, важливу дату, присвячену прийняттю Декларації прав дитини та Конвенції ООН про права дитини. Це не просто святковий день, це нагадування про наш спільний обов'язок забезпечити кожній дитині право на захист від будь-якого насильства, право на освіту та розвиток, право на здоров'я та якісну медичну допомогу, право на гру та вільне вираження думки. Наше головне завдання – створити безпечне, підтримуюче та надихаюче середовище, де діти зможуть повноцінно реалізувати свій потенціал.